Привіт, карапузики! Нумо на ніжки вставаймо, вправи з горобчиком починаймо. Маленьке пташеня, веселе горобеня, високо стрибає, вправи починає. Головою праворуч ліворуч покрутив, друзів наш горобчик до гімнастики припросив. Потягнувся крильцями до неба, малятам із горобчиком потягнутись теж треба. Щоб швидко скрізь горобчику літати, треба йому крильця дуже добре розім'яти. Наш горобчик з вітром грається та у різні боки швидко повертається. А тепер горобчик на одній лапці стрибає, крильцями горобчик собі допомагає. На подвір'я вибіг кіт, горобці тікають, а маленькі діти їм допомагають. Чудово, дітки, ви такі ж спритні, як горобчики. Крокуємо та відновлюємо дихання. Вдихаємо носиком, видихаємо ротиком. Бувайте, карапузики! Виконуйте вправи разом з горобчиком і будьте здорові!